А в селище Чаплине, що в Синельниківському районі, завершилися пошуково-рятувальні роботи після страшного ракетного удару, завданого в День Незалежності. Росіяни іскандерами та смерчами накрили населений пункт та залізничну станцію. Остаточні цифри жахливі – двадцять п'ять загиблих та тридцять один постраждалий. Ворожі ракети вбили й двох дітей одинадцяти та шести років. За життя ще чотирьох малюків нині борються медики.
Ось такий вигляд після ворожих обстрілів тепер має селище Чаплине, що на межі Дніпропетровщини та Донеччини. Російські ракети перетворили житлові будинки на купу брухту. В цьому місці, де тепер величезна вирва, була хата, в якій мешкало подружжя та двоє дітей. Чоловік пані Олени першим прибіг розбирати завали. Врятували жінку та старшого сина. Молодшого одинадцятирічного Вадима дістали вже мертвим.
Активний, веселий мальчишка. Вони його шукали отам же ж, де м, яма, а його відбросило. І мужу стало плохо, тому що він надорвався. Вони ж там таскали глиби.
Жінка разом із старшим сином нині у лікарні. У хлопця перелами та численні синці.
Наразі дитина стабільна, стан хворого середнього ступеню, продовжує лікування. Наразі прогноз для лікування та подальшого одужання благоприємний.
Вороже залізяччя вщент зруйнувало два будинки, ще зо три десятка пошкодило. В оселі пані Катерини вціліли хіба що стіни. Вибухова хвиля була такою потужною, що вибила вікна, двері та підірвала дах.
Я приїхала вже пізніше. Я ж кажу, мене дома не було. Ні мене дома не було, ні чоловіка дома не було. Була моя менша дитина і моя бабушка старенька, вісімдесят чотири роки. Вони, вони навіть не зрозуміли, що воно. Вони в кухні були, поперелякувалися вже, коли їм все на лицо полетіло, от це всі стекла, всі.
Внаслідок ворожої атаки поранення отримали понад тридцять людей, з них четверо діти. Черепно-мозкові травми, осколкові поранення, опіки та перелами. Переважна більшість людей у тяжкому психологічному стані. Медичну допомогу людям надають одразу в кількох лікарнях області.
Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі.
Кілька російських ракет поцілили в залізничну станцію. Вмить зайнялися п'ять пасажирських вагонів. Троє залізничників загинули на місці, ще четверо поранені.
Під час пошукових робіт було е, знайдено жінку, е, проводницю вагона, яка е, отримала травми. Вона знаходилася п'ятдесят метрів від епіцентру подій. Е, Співробітниками Д С Н С їй було надано домедична допомога, евакуйовано в безпечне місце.
Ворожий обстріл забрав життя двадцяти п'яти людей, серед них двоє дітей та переселенці з Донеччини, які під час атаки проїжджали поруч із залізничною станцією.
Під час ракетного удару поруч проїжджав автомобіль, який, в якому була сім'я переселенців з Донецької області. Батьки загинули. Дитина дві тисячі п'ятого року була викинута на автошлях, передав її до карети швидкої медичної допомоги.
Селище Чаплине у Синельниківському районі росіяни обстріляли вперше з початку повномасштабного вторгнення. Нині тут розбирають завали та підраховують збитки. Місцеві сподіваються хоч на якусь компенсацію, бо самотужки до зими пошкоджені будинки не відновлять. Христина Венгеляускайте, Денис Синігін, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.